Улю, Улю, ви ж українка. У вас прізвище українське. Та що там прізвище? У вас очі, губи, стан. Все українське. Не вірите? Не вірите, Улю, ну то я вам доведу. Навіть не я. Ось ця книжка доведе. Будь ласка, антропологія доведе, що ви українка. Українці здебільшого високого зросту, стрункі. А ви хіба не струнка? Широкі в плечах – це про мужчин. Довгоногі. Улю, нема гірш, як коротконога жінка. У вас українське, Улю, у вас українське. З дуже напігментованою шкірою, себто смугляві, пишноволосі або кучеряві, круглоголові, довгообразі, високо та широко лобі, темноокі, прямоносі, рот помірний, невеличкі вуха. Як про вас писано.